Доброго дня, пані і панове. Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Цілу ніч полоскав дощ. На городі все тане. Не можна ступити. Вирвати щось таке, бур'янину, чи то цибулину, чи часничину, чи ще щось таке. Подивитися, як що росте. Дуже все розм'якчено, тому що тривалий час йшов дощ. Собираюсь на базар. Перед тим, як іти на базар, ще хочу провести тренування для самозахисту. Ось мені розказували, що є такий зеківський прийом метання предметів із рукава, так щоб не, не видно було. Ну, тут рукава такого немає, тому без рукава. Отак, з-під низу. А! Тут таке резинове обрамлення, щоб в випадку рикошета не летіло в вікно. Тому бува промажеш або в вікно летить, або там десь залишається. От так. Із-под тишка. Тому що із такого положення то бува, що суглоб болить. А тут так міняєш. Коли навчався в училищі, ходив на секцію боротьби. І, допустим, провів прийом. А викладач ставить чотири. А чого чотири? Вроді ж кидок получився, все правильно, хороший прийом, чисто. Противник воно лежить. А ви, каже, не сказали «Ха!» Під час проведення прийому. Тому і тут треба «Ха!» Ну попробуємо, може краще дійсно. Ха!
Але не буду кричати, тому що <laughs> сусіди можуть почути. Кажуть, з ума зійшов дід. Ну ось так. Ой, блін. Так, ну добре. В общем, ви зрозуміли. Але мій самий улюблений прийом це інший. Зараз, так, так, так. Так, не достану. Треба зробити підставочку. Неправильно, треба вище. Ой, блін. Так. І переставити камеру. Так, так. Ось тут. Заодно й перевірили міцність втикання ножа. Так, ага.
Пам'ятаєте? Шкільні роки. А, так от, от зараз я продовжую. Каштанчик. Позаторішній. Сухий. Бува, летить у вікно. Ну так. Мимо. Так, ну все, наче все готово. Збираюся пройтись, побачити між люди, побачити людей. Дощу поналивало, боже. Чи йти пішки, чи на велосипеді їхати. Ну, побачимо, що робиться на вулиці. Ще не виходив. Всього найкращого, будьте здорові, миру всім.